Йоу-йоу, друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми залетіли в Brawl Stars. Ну, і як ви пам'ятаєте, в минулій серії ми закінчили серію на тому, що ми грали в дуель і ми апнули золоту лігу. Тому я хочу це повторити далі. Я хочу далі грати в золоту лігу, щоб апнути нам золото 2, наприклад. Так? О, зараз ми беремо. Так. Ага, Шелі, Едгар. Ага, ну давайте Джессі чи що? Ні, давайте Ріко. В нього Едгар на хайперчарджі. Едгар на хайперчарджі. Це рознос. Let's go, в них три танка. Тільки два дальніка. Ну, я з ним повинен розбиратись по ідеї. Напевно. Хто зна. Але не факт, але не факт. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я там що дамажив, Шелі там пішла померла, шкода. Шкода її. Але треба зараз. На. На, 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 на. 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 Фу. Let's go. Let's go. Так, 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 так. Накидаємо, накидаємо, накидаємо. По всім, по всім, по всім. Ультім, ультім, ультім. Ульта ще одна. О, let's go, Шелі молодець. Шелі красавчик. Задефала хайперчардж. Від оцього здорування ще. Оцього здорування. Бем. Мінус. Бем. Мінус, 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 мінус. Пж. На. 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 Фух. Фух. Так. Ми зараз програємо. Ой, вони зараз програють. Так. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй, як же погано, як же я погано закинув. Ай, мене винесли. І в нас гол, та? Ні, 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 ні. Фу, вони красави. Вони просто красавчики. Вони просто красавчики. Так, мінус один. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. Але мінус один ще. Так, давай. Ауч. О, все погано в нас. Красава Шелі на 15 хп. Молодці. Я вас просто хочу обійняти і припідняти. А поки я це хочу зробити, я вас попрошу підписатись на YouTube канал, телеграм канал, поставити лайк, написати коментар, нажати на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відосу. Бо вони всі дуже класні, всі. Прям всі-всі-всі. І це дуже класно. Тому, будь ласка, підтримайте нас лайкосом, коментом, підпискою. Бо мені дуже приємно, коли ви підписуєтесь, ставите коментарі, лайки ставите. На телеграм підписуйтесь, на YouTube канал підписуйтесь. А, і ще я хочу розповісти дещо. Я зробив розіграш в Роблоксі в Toilet Tower Defense на Old Годліка. Сігнутого, сігнутого.
От, треба всього-навсього назбирати 1000 підписників до вересня цього року, і я розіграю між вами усіма цього годліка. Це буде дуже класно, якщо ви це зробите, якщо ви наберете, і я вірю в це, я знаю, що ви наберете, бо ви дуже класні, ви підписуєтесь дуже класно і дуже мощно. Мінус, мінус. Так, а поки що ми виграли перший раунд, другий раунд поки що не за нами, але ми виграли. Let's go, ми виграли. Let's go. Так. Ага. О, ми вже дуже близько. Ми вже реально дуже близько зараз до цього. До виконання оцих місій двох. Я сподіваюся, що ми зараз знов нокаут залетимо, бо мені дуже треба нокаут. О, знов нокаут, клас. Треба тепер виграти. Треба реально тепер виграти. Так, беремо Рікіча. Тобі. Ауч, ні-ні-ні. О, Кольт. Кольт залетів. Ага. Ну бери, пліз, по. Бліз, бо. А, це не по, а бо. О, ні. Давай його по. Бо. Ми не залетіли, бо воно затупило. Окей, а ні, ми залетіли, клас. Фух. Так, у нас дуже погана команда зараз порівняно з ними. Типу, мені треба базу виносити. Хоча ні, мені треба кольта, а ні, мені треба ворона виносити. По ідеї, по логіці, типу, там той виносить, там той виносить. Так, кольт на кольта, кольт наш програє. Так, бем. Угу, ага. Ага, так. На, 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 на. Мінус. Мінус. Так, баз. Так, баз. Ай-яй-яй-яй. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це дуже погано зараз. Все може закінчитися. Так, бем. На. Бліна. Що за приколи? Що за приколи? Я не можу нікого винести, я помер. Я помер, вітаю вас. Так, ай-яй-яй-яй, ми програли. А якщо б я вийшов, я б задефав всіх. Але бас там красава в них. В них прям бас красавчик. Хоча це дуже погано, що він красавчик, але окей. Ой-ой-ой, будь ласка, фуф. Мінус два дальніка на мене одного. На мене одного. На. Let's go. Let's go. Ми виграли. Другий раунд за мною. Я виніс. Другий раунд. Я затащив. Я затащив. О, я як кольт больно залетів. Реально дуже боляче було. Реально дуже боляче. Так, мінус. Так, ми в мінусах, ми в мінусах, ми в мінусах. Так, там бас ще біжить. Там бас, блін, ще цей бігає. О, мінус. Так, все, тепер на база.
Ага. Так, від нього треба ховатись зараз. Оу, фух. Фух, так, його треба тепер виносити якось. Дуже якось то точно треба виносити. Let's go. Ми виграли. Ми виграли. Let's go. Плюс дві місії. Let's go. Так, що тут? 1000. Бам! За rare. 1000 за rare. Як же це не класно. Як. О, ура, ми Мілоу можемо підняти. Бам! Підняли, let's go. Так, давайте оцю штуку візьмемо і залетимо кудись на ній. Давайте в соло. Я хочу перевірити, що це за штука. Бо я не знаю, що я купив, якщо чесно. Мені там написав один підписник, що треба оцю штуку купувати, але я не знаю, що це таке. Але я її купив. Він писав, що другу треба купувати. Це ж друга, та вроді. Так, бем, бем, бем. Бем. Так, бем. Ага, це не Кольт. Це не Кольт. А ось тут Кольтяра сидить. Ага, його тут нема більше. Ага, він звалив, походу. Від нас. Друзі, в мене погана новина, в нас. О, ні. Цей чел тута. Цей чел тута. Так, ну ми його винесли. Let's go. Let's go, let's go, let's go. Так, накидали. Накидали, накидали, на. Ага, ай-яй-яй-яй-яй, 700 хпшок. 700 хпшок, блін, на. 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 Угу. Ой, я невидимо стою. А ні, а що це було? А що це було? А я нічого не поняв. Я реально нічого не поняв зараз, але, ну, це щось було. Це реально щось було, але я не поняв, що. Ну, щось точно класне, напевно. Я типу думав, я невидимим став, але я не мог бігати. Не міг. Просто не міг, знаєте? Прикол. А давайте отут посидим, почилим. Так, о. А Леонич залетів. Це не справжній Леон був. Ай-яй-яй-яй-яй. Як же боляче. Як же боляче мені, на. На, ну он же ж тут стопудняк, на. Це валим. Валим. Ага. На. Ідіть тих розвалюйте, на. Так, на, на, на.
Ауч, блін. Я третє місце зайняв, але я ще не поняв, що ця штука робить, тому давайте ще раз. Тільки зараз монеток заберемо трошки. О, 1000. Ми відбили свій цей. Як він називається? Зараз. Секунду. Гаджет. Ми відбили гаджет свій. Let's go, давайте ще раз подивимося, а що це таке. Може, треба, типу, в когось, коли він прямо в мені, треба це нажати. Можливо. Але я міг стріляти тоді. Міг, реально. Але я не поняв, що це було. Так, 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 на, на, на. На. Ага. Він звалив від мене. На. Так, тепер Шеллі, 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 Шеллі. Ай-яй-яй. На. Я ж дальник. Точніше, я закидальщик. Йоу. Леон, на. Леон, на. Угу. Let's go. Так, він у мене тікає, бо він хоче хілитися. Ауч. А звідки ж він мене кинув? Так, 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 давайте чекаємо ці кусти. Так, тут нікого. Ага, ось воно. Ось воно і бігає. Так, ага. Я поняв, вона мене винесе, якщо я буду за нею бігати. У, дивіться, що тут. Дивіться, що тут. Та. Ай-яй-яй. Так, давайте підберемо. І накидаємо на цього чела. Бем. Так, бем, бем, бем. Винесли. Let's go. Так, я не дуже хочу зараз підходити туди. На. Ауч. Ага, в нас є Ель Примос. На, ага. На. А я не знаю, що він хоче. Ау, а ото він і є. А ось він. Ой-ой-ой-ой-ой, він Шелі виніс тільки що. Так, Ель Прімо проти Шелі. Ой, Ель Прімо проти цього. Оцього чела. Я не знаю, хто це, я забувся. Оу. А він програє, а він програє. Ауч. Ауч, ча-ча-ча. Блін, а хто виграє? Хто виграє? 4 цих банки на Ель Примусі чи 8 на оцьому челі? 8 на оцьому. Ні, вау! Ель Прімо виграв. Так, я хочу заюзати все-таки цей гаджет, бо я реально не знаю, що це. Так, я думаю, це остання катка, друзі. Мені щось так здається. У, let's go, let's go. Так. Так, це стопудняк остання катка, бо я вже замахався трошки. Вибачайте, що такі короткі відоси виходять. Ну, треба ж не завжди дивитися мільйон рочків. Та? Та, я теж так думаю. Так, якщо ви теж так думаєте або не думаєте, бо, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Я почитаю ваші думки, ну і зроблю ці.
Висновки. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так. Ага. На, ауч. А, я просто невидимий. А, я поняв. Просто невидимість. Ну, не знаю, навіщо ця штука треба. Тому, друзі, дякую вам за перегляд, ставте лайки і підписуйтесь на YouTube канал та телеграм-канал. Телеграм-канал в описі цього відеоролика. Пишіть коментарі, бажано від слів, поставте лайк та нажміть на дзвіночок, щоб ніколи в жодному разі не пропустити жодного відеоролика. Дякую вам.